Вітаю, друзі! Відео про те, які я клея використовую для ремонту різноманітної техніки, в першу чергу смартфонів, ну і не тільки. І мій особистий досвід користування цими клеями. Що раджу, що не раджу і так далі. Як бачите, я всі завертаю клея, щоб вони не висихали максимально довго. Але є але. Давайте почнемо з простого. Ну, візьмемо кришка. Давайте сюди. Чорний клей, зараз буду розвертати, показувати клей, який це, бачите, тисну, ну от реально двома руками, от воно єле-єле вилізло щось. Коротше, він засох. Він засох. Давайте поїхали. Поки розповідаю, якщо не складно, поставте вподобайку, підпишитесь на канал, прокоментуйте бажано хоча б три-чотири слова, це допомагає розвитку каналу. І так, перший клей у нас ось такий. Y Z T сім тисяч Black, відповідно, брався для чорних дисплейних модулів, щоб було гарно видно. Ой, щоб не було гарно видно клей, щоб навпаки все гарно виглядало. Наступний клей. Давайте. Поїхали. Зараз дати. О, тут взагалі, по-моєму, дупа. Ого, єлі виліз. Дати кожного клею я вам зараз покажу. Так, вже зразу сухим забився. Бачите, тобто тупо забивається. Так. Закриваємо ковпачок. Так, поїхали. Тут я гарно заклеїв скотчем. Маю на увазі раз. Давайте. І ось так. Наступний у нас клей. Так, китайська Zhanlida якийсь. T вісім тисяч. Зараз я все розверну і все розкладу обов'язково гарненько. Наступний клей. Це у нас повинен бути білий. Так, така ж сама ситуація, як бачите. Т-т-т-т-т-т. Ні, це не білий. Який з них повинен? Оцей повинен бути білий. Зараз подивимось. Давайте я спробую витиснути ще більше. Так. Па-па-па-па-па-па-па. Ніфіга він не іде. Очі, саплю таку витиснув, але толку від неї мало. Добре, закриваємо. Розпаковуємо скотч. Раз. Два. Фе-фе-фе-фе-фе-фе. Є таке. Наступний у нас буде. Хто ти у нас?
G двадцять, коротше, якийсь муч-мачмінь. Sunshine, якщо я правильно прочитав. g двадцять. Зараз я все розкладу і ви все почитаєте. Самостійно ставите на паузу. Тут, по ідеї, повинно бути написано white. Так, цей. Тут начебто Mechanic, але по факту це, скоріше за все, підробка. Чому? Тому що я його фактично не використовував, взяв на пробу, але тут навіть не бачите, я його не стискав. Особо це я перед відео відкрив перевірити, чи він взагалі живий. Тут ось таке щось десь вилазить. Коротше, якийсь бздюк. Є. Поїхали. Так. Оце і оце. От, по-моєму, оцей білий. Це я, може, щось наплутав. Так, next. Давайте. Прибрали. Оце дійсно Mechanic. А, тут, до речі, написано. Ні, тут теж Mechanic написано, але якось текст відрізняється, шрифт верніше. От, тут навіть від продавця. Клей Mechanic B сім тисяч, російська якоїсь хрена прозрачний, п'ятдесят мілілітрів. Тобто прозорий. Так, ну B сім тисяч, зрозуміло. Давайте. А, я ж куди? Стоп. Я ж не витиснув. Хо-хо-хо-хо-хо. І пу-пу-пу, є, будь ласка, прозорий Mechanic. Зразу кажу, всі клея купувались плюс-мінус різницею, може, тиждень-два. Тобто, по суті, по датам вони повинні бути майже однакові. Тобто, зрозуміли, справжній Mechanic гарно витискається. І що у нас ще Mechanic? Ну, мені оце більш на оце схоже. Тобто, оце і оце, мабуть, дві підробки. А оце схоже на оригінал. А це, по-моєму, повинен бути якраз white. Так, да. Оце, ну, він, коротше, загустів, але по факту він зараз полізе. О, бачите. Коротше, це white, це білий. Це не прозорий, це білий. Колись був. І чпок. І чпок. Прибрали. І дивимось. Це типа теж Mechanic T дев'ять тисяч. А, от, white. Бачите? Оце білий. А, так. Тепер зараз пройдемось по датам.
Так, продовжуємо. Давайте дати. Значить, перший клей. Перший клей у нас. Е... Опа! Є. Фокусувались. Для себе двадцяте двадцяте нуль п'яте вісімнадцятого. Тобто цей клей до двадцятого року. Що цікаво, що всі клея куплені в двадцятому році. Вот що цікаво. Наступний клей двадцяте двадцять перше нуль п'яте двадцяте є. Тобто цей на рік довше. Окей. двадцяте двадцяте двадцять друге нуль п'яте двадцяте. Ось так. Наступний двадцяте двадцять друге нуль шосте тридцяте. Але він не витримав ніфіга взагалі. І самий нормальний двадцяте двадцять друге одинадцяте тридцятого. Оцей, бачите, краще всього, як ви бачили. І двадцяте двадцять друге одинадцяте тридцяте. Однакові. Але оригінал і підробка дає своє знати. І так, цей протермінований вже три роки фактично. Ну, майже п'ятий місяць, ну, рахуйте три роки. Цей протермінований майже два роки. Цей протермінований один рік майже. Цей так само майже один рік, дев'ять місяців, якщо точніше. Цей е, півроку, але як бачите, ну і це півроку, як бачите, результат. Так, давайте тепер що? <clears throat> На мою суб'єктивну думку. Оцей клей, поки був живий, доволі непогано клеїв і тримав теж доволі непогано. Тобто, в принципі, раджу. Єдине, що я би радив брати не п'ятдесят мілілітрів, а скільки тут у нас? Де, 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 щось дуже дрібоське. Е, цей раджу, якщо ви використовуєте його небагато, п'ятнадцять мілілітрів. О. Е, якщо ви використовуєте небагато і не часто, беріть менший об'єм, краще регулярніше замінюйте. І тоді буде швидко у вас все нормально. І коли купуєте, перевіряйте дату терміну. Як бачите, оце мені продало в двадцятому році, і в нього в двадцятому році закінчувався бляха-муха термін. Так, далі. Ось цей клей. Цей клей, в принципі, беру не перший раз, е, колись дуже часто багато використовував і, в принципі, теж раджу. На рахунок цього клея, середнячок. В принципі, може бути, але середнячок. На рахунок цього взагалі нічого не скажу, оскільки я не встиг їм покористуватися, він тупо вон там, там гель всередині. Він засох. Цей, цей раджу, тримає гарно. Головне дивитися, щоб... Давайте наліпку зніму. Може, для когось важливо, що там внизу у нас.
Ось так. Дивіться, щоб це не була підробка. Це важливо. Далі. Цей клей, в принципі, теж непоганий, але єдине, як ви бачите, він застиг. Е, ну, на рахунок оригінальності я не впевнен. Зараз я спробую порівняти візуально. Ну, дивіться, в першу чергу, у нас що маємо? Е, тут я не бачу, окрім ось тут, тут китайських ієрогліфів, тут більше китайських ієрогліфів. Е, можливо, звісно, я помиляюсь, можливо, це оригінал. Но штрих-коди відрізняються, але це може бути просто країна-виробник, хоча воно все в Китаї кліпається. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Ну, в принципі, що, тюбики дуже схожі. Зверху теж дуже схожі. Ієрогліфи такі ж самі. Можливо, знаєте, це теж оригінал, тоді мене дивує, чому цей живий. Зараз хочу привідкрити, порівняти. Та різьба схожа, все схоже. Можливо, той, що білий, теж оригінал, але, ну, питання, чому він засох, хоча цей не засох. Питання залишається відкритим, і тут я вам не скажу, на жаль, нічого, чому і як. Так, ще раз. Е, оце ідеально, все класно, все великолепно. І, до речі, він клеїть гарно. Як бачите, тримається довше. Цей теж непоганий, але чомусь засох. Це гадость. І, там, блін, і копачки схожі. Ну, китайці зараз так кліпають, що ти фіг розумієш, оригінал це це Китай. Не знаю, ну, двадцять вісім сімдесят сім, а тут е, вісімдесят п'ять шістдесят дев'ять. Ні, відрізняється це штрих-коди, ну тут нічого не можу сказати. Коротше, о, раз, два, отак давайте. Три, чотири, оце непогані клея, оці. Оці два, це середнячок, а цей, ну, нічого не можу сказати, скільки повторюю, він засох. Давайте я раді цікавості зроблю ось так. Жбок. Ну, гель. Бачите? Тупо гель. Геліобразне, йде, тягнеться. Тупо гель. Коротше, це сміття. Сміття, сміття, сміття і небуття. І скальпель туди ж. А, хоча, от бачите, він прозорий, все непогано. На цей дуже схожий, по ідеї. Зараз я... Так, чекайте, бо він всередину не полізе. Ось для чого заматую, щоб там не було повітря.
Ну, не зовсім і схожий, цей більш такий блакитний, бачите, цей більш жовтоватий. А, до речі, раджу, коли купуєте клея, завжди тримайте отак і потримайте, от у вас повний тюбик, перед використанням потримайте його так, щоб е, спробуйте там побулькати, щоб повітря пішло вгору. І після цього, як повітря пішло вгору, випустіть повітря, щоб тут мінімально було повітря. Чим менше там повітря, тим довше він у вас тримається. Це вже роки практики з цими клеями. Так, давайте верну, що я. Я ж показати обіцяв гарно і красиво. Висновок. В ідеалі, в ідеалі Mechanic е, по надійності і по терміну експлуатації. В принципі, можна ось цей T вісім тисяч, ось цієї торгівельної марки, з, ще раз, з Zhanlida чи щось таке. Зараз подивлюсь, чи вам на камеру видно, чи не блікує лампа. І, в принципі, цей теж непоганий, чорний, але, як бачите, теж засох. Давайте подивлюсь, чи видно клея. Видно, в принципі, клея. Нормально лампа не блікує, плюс-мінус. І тепер беремо зубочистку. Цей навіть робити не буду. Чорний. Щось, бачите, навіть щось там тримає ще. Е, наступний. Цей, ну, учепився. Тобто можна витискати, але це вже не клей. Це зрозуміло. Так, тут, ну, блін, коротше, тут я наляпав. Е, цей не встиг засохнути, але він довше застигає. Ех, а скотч гарно ліпиться. І цей типа білий, ще не засох, але так само він по інструкції застигає довше. Давайте по інструкції. Е, тут у нас застигання, типа одна-дві хвилини, сорок вісім годин треба потримати. двадцять чотири двадцять вісім годин, радже сорок вісім. Коротше, китайці по-своєму. Я думаю, що буде тупо однаково. три-п'ять хвилин. Ще раз. три хвилини. Ну так, тут три-п'ять хвилин. І так само двадцять чотири двадцять вісім для повноцінного сорок вісім. А тут, а тут по-іншому розміщено. А тут, а тут, а тут. А тут ніфіга. <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ніфіга. А де інструкція? А інструкції нема. Ну, клас. Тобто ви вгадайте самі, як їм клеїти. Ну, добре. Ну, от про що я казав, що це таке собі. Тут у нас інструкція три хвилини і далі те ж саме. двадцять чотири двадцять вісім і... І, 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 так, і сорок вісім годин максималка. Тобто, типу, через сорок вісім він твердіє конкретно. Тут три хвилини, так само двадцять чотири двадцять вісім і ту-ту-ту-ту-ту-ту, шукаю. А тут от на сорок вісім годин, а, ні, є, сорок вісім годин теж є. По суті, плюс-мінус вони однаково всі працюють. А, ну і ця гадость. Не хочу мити це склей просто зараз. Е, так.
три хвилини, так, двадцять чотири двадцять вісім годин, потім, типа, і сорок вісім максималка. Тобто, по суті, в принципі, фактично клея, можна сказати, по функціоналу однаковий. Єдине, ще раз повторюю, ідеал непоганий, непоганий і цей непоганий. Ось так. Оцей не раджу і цей теж не раджу. Він засох. Наразі що? Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!